Мабуть, не всі діти чемні, мабуть, багато хто вередує, часто плаче, інколи сміється, грається, бруднить свої речі або робить якісь дії, які не дуже подобаються дорослим. Проте дорослі мають право і вибір реагувати по-різному. Дехто може прийняти це і обійняти, дехто може поговорити з дитиною і вирішити ситуацію. Але, напевно, кожен з вас колись чув, як дехто з батьків може сказати, наприклад, на дитячому майданчику: якщо ти так поводишся, то ти потрапиш в дитячий будинок. Чи знаєте ви взагалі, що таке дитячий будинок? Чи знаєте ви, як там поводяться з дітьми? Чи знаєте, як дітям там перебувати? Напевно, не кожен це знає, і тому я тут, щоб це розповісти. Дитячий будинок для мене – це в'язниця. Просто в'язниця для дітей. Там немає свободи, там немає твого я, там немає любові, там немає розуміння. Там є голі стіни і грати на вікнах. Там є однакова їжа, одяг для кожного один і лише втома людей, які там працюють, втома дітей, які хочуть скоріше потрапити в сім'ю або повернутися до своїх батьків. На жаль, я маю досвід перебування в такому закладі, хоч і моя мама не казала мені, що я тебе віддам в дитячий будинок, але так склались обставини, що вона вела не зовсім хороший спосіб життя. Мені було 12, так, мені було 12, я була, здається, в 7 класі. І найстрашнішими думками було те, що я вважала, в мене померла мама, і мені не було куди повертатися фактично. У мене була тільки бабуся і друзі, які ще залишилися в моєму оточенні, з моєї школи, біля мого дому, які проживали. І я розуміла, що я можу або втекти, але це неможливо, або найстрашнішими думками було те, щоб там заподіяти собі шкоди і цей момент якби не переживати. Тому що, це було складно, а допомогти не було кому. Навіть якщо би я в тому віці сказала, що мені справді погано емоційно, тобто мені треба допомога, єдиний вихід би був, це викликається швидка, мене везеться в психіатричну лікарню, тому що я там кажу, що я думаю про самогубство. Дуже мені пощастило просто, що я потрапила в прийомну родину. Ми будували контакт, і відповідно до того, як нам обом комфортно. І мене питались мою думку, як би ти це бачила. І це дуже важливо, щоб дітям давали вибір. І кожен може долучитися до допомоги таким дітям, як я, як сотні дітей в інтернатах, в притулках, різними дуже формами. Насправді для мене було важливо в цей період мати близьку людину поруч в закритому приміщенні. Тобто, коли приходили якісь зовні люди з тим, що вони проводили з нами час, це таке ніби було повернення в реальне життя.
Кожен дорослий може обрати ту форму допомоги для дитини, яку він може дати, ресурс має для цього, і також ту допомогу, яку потребує дитина. Але найголовніше не забувати, що такі діти є, існують діти, які проживають в дитячих будинках, в інтернатах, в інституційних закладах і потребують любові, уваги, підтримки і часу.